Хлопець каже, що велика спердоляція почалася в Польщі. Саме так, багато українців на сьогоднішній день залишають Польщу, їдуть у інші країни. Одна з них Албанія, і я це чудово відчуваю. У мене директ просто завалений повідомленнями, що люди хочуть звідти виїхати, їм не подобається там проживати. З приводу Польщі, я думаю, що вони ще не розуміють, але для них буде такий серйозний удар по економіці, коли мільйончик українців просто, ну мільйончик, можливо, ні, сто-двісті тисяч українців вийде з цієї країни. Вони відчують це, дуже відчують, потім будуть плакати. Я вчора казав з приводу того, що Чехія вже почала розуміти, що вони втрачають українців, і вони заговорили, сказали, ми зробимо все для того, щоб українці залишилися в нашій країні. А поляки поки що не одупляються. Ну нічого, настане час і вони зрозуміють це. Ну я думаю, що ті, хто кричить спердоля, їм по барабану, вони нічого не зрозуміють. Там мозгів просто немає. А от сама держава відчує те, що українці почали виїжджати.